У день захисників і захисниць України 1 жовтня в Переяславі на Борисоглібській площі відбулася третя мовчазна акція пам'яті надії. Уперше сюди організовано прийшли рідні полеглих героїв. Рішення не мовчати про своє горе на Одинці і вийти на акцію Стою за героя. Жінки ухвалили після першої зустрічі організованої журналістками Переяслав Сіті, бо зараз дуже важливо вголос говорити про персональну меморіалізацію. Чайно, це не просто табличка, і згадаємо всіх. У нашій громаді є дуже конкретні хлопці з конкретними іменами, з конкретними портретами. За кожним героєм його рідні, яким потрібно відчувати, що їхні біль розділяють і знати, що про їхніх синів та чоловіків пам'ятають. Ви подивіться на поведінку людей. всі мають душа. Ніхто цього не замічає, ніхто Але це потрібно. не розуміє. Дивляться тільки, хто втратив. Дуже важливо бачити, очима тоді буде пам'ять жити. У хлопців є ви. Ви і їхні голоси. Це не складно розпорядження, день жалоби для всієї громади. Ми спускаємо прапори. Ми, якщо це десь маршрут, стати живою колоною. Це патріотизм. Оце з цього жива пам'ять починається формувати разом цю культуру пам'яті. Не офіційно, не з а живу. Ця зустріч і акція надихнули родини героїв організувати із журналістками Переяслав Сіті ще одну зустріч 4 жовтня. До неї долучилися і нові родини. Ваші бажання всі були зафіксовано, оформлено це в якісь документи, і з цими конкретними пропозиціями ми йшли до влади. Я дивлюся, сьогодні машини вже під'їхали, хоп, стали. Вже люди виходять, вже, димаші, там ще немає там трохли, а люди вже виходять. Кожна історія це індивідуальна і скільки родин болить, і скільки проблем ми ми провели минулу суботу першу зустріч із родинами загиблих. І вирішили, що це має бути як шанування пам'яті героїв, але ця пам'ять має бути жива. Жінки настільки надихнулися і згуртувалися, що вже визначилися з діями і планами на найближчий період. До їх втілення будуть долучати ще більше родин і владу. Ми хочемо особисто посадити ці дерева в пам'ять про наших чоловіків, про наших синів, про наших рідних.